Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів, бо немічні батьки не піднялися з ночі, і нікому спекти оладки без муки. Відчуй їх біль і страх, і холод у будинках, як їх крихкі тіла зігрітись не могли. Який то був їм скарб знайти якусь морквинку, що дивом збереглась, залишившись в землі. О, мій святий народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воєн, що були, ти витримав Сибір, і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий. Ми зараз живемо, хоч бідно, хоч у скруті, рятуючи свій дім від нових зазіхань, та не дай Боже нам часи безбожні люті, коли окрім їди нема других бажань. Свобода – вищий дар, за неї платять кров'ю. І чи ми власний борг сплатили до кінця? Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям або в жертовник той поклав свої серця. Запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю й потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив.